Всім привіт! Ви на каналі Koch Chemie, я Женя, головний технолог Koch Chemie Україна. І сьогодні я хочу з вами обговорити дуже важливе питання – це робота та зберігання нашої хімії взимку. Враховуючи холодну зиму, дуже важливо подбати про опалення в приміщенні. По-перше, щоб не мерзли ваші детейлери. По-друге, щоб створити гарні умови для зберігання вашої хімії. І по-третє, створити такі умови, щоб хімія гарно працювала при її застосуванні. Зберігання майже всієї продукції Koch Chemie рекомендовано за температур від 15 градусів Цельсію. Це треба для того, щоб запобігти небажаних осадів та звертання самої хімії. Особливу увагу хочу звернути на нанесення керамічних покриттів. Рекомендована температура приблизно 22 градуси Цельсію. Також, враховуючи велику вологість повітря взимку, бажано використовувати в приміщенні осушувачі повітря. Якщо ви залишаєте свіжонанесене керамічне покриття застигати вночі в холодному приміщенні, це може сильно погіршити захисні властивості такого покриття та час його експлуатації. Якщо у вас немає можливості створити ідеальні умови для того, щоб схопилось ваше керамічне покриття, дайте йому трошки більше часу на реакцію самої поверхні. Під час полірування певної ділянки потурбуйтесь, щоб в цій частині метал був не переохолоджений. Для цього використовуйте любі види обігрівачів. Ось ми і розібрались, як краще використовувати нашу хімію в зимовий період часу. Ставте лайки під цим відео, щоб допомагати його просувати на платформі YouTube. Також пишіть коментарі, на які теми ви б хотіли бачити наші наступні відео. На цьому сьогодні ми закінчуємо. Побачимось в наступному відео.